Путін підтримав Камалу Харріс. Він зазначив, що він був завжди за Джо Байдена, ну, а Джо Байден вибув, то тепер, слідуючи рекомендаціям Джо Байдена, він буде підтримувати Камілу Харріс, Камалу, вибачаюсь, Харріс. Я зачитаю оригінал. Оригінал того, що було сказано. Що стосується фаворитів, то не нам це визначати. Це вибір американського народу. Нашим фаворитом, якщо так можна сказати, був пан нинішній президент Джо Байден. Його зняли з перегонів, але він рекомендував підтримати пані Гарріс. І ми так зробимо. Будемо її підтримувати. До того ж, вона заразливо сміється, що видно, що в неї все добре. Коли я це почув, я зрозумів, що Путін загнав в пастку миттєво дуже багатьох людей. І як би українці не говорили, та це стьоп, та це те, та він мав зовсім на увазі. Звісно, ми розуміємо, що він мав зовсім все на увазі. Але насправді він сказав те, що він сказав. Це означає, по-перше, що коли нинішній істеблішмент, тобто політики України, українські, будуть підтримувати Камалу відкрито, що, до речі, вони ще не роблять, то тоді виходить, що вони підтримують вибір Путіна. І будь-хто може сказати, Путін сказав, що він підтримує Камалу, і ви підтримуєте Камалу. І ось розповіді про те, що ви ж розумієте, це стьоп, ви ж розумієте, що Путін не виступав на сцені 95-го кварталу і не говорив це зі стендап-сцени. Він говорив це на якомусь там форумі з китайськими лідерами і так далі. Тобто сказати йому, що та це був просто жарт. Ну, ми можемо здогадуватись, що це жарт, але це звучало офіційно. Момент номер два. А що ж тепер робити? Підтримувати Трампа? Ну так Трамп підтримує Путіна. І виходить, що чиновникам України, ну, особливо топ-рівня, бо тільки їх чують, всіх інших <laughs> не чують, і всі інші не мають ваги, наскільки я розумію, то виходить, а кого ж підтримувати? Камалу, тоді ти підтримуєш Путіна. Трампа, тоді ти підтримуєш Путіна. Що б ти не сказав, ти підтримуєш Путіна. Ну, дивна дуже ідея. Оце називається стьоп мега-рівня. Це не тоді, коли ти зі сцени якоїсь або з фільма якогось, а коли ти, сидячи в кріслі, Ставиш патову ситуацію. Є ще один момент, пов'язаний з тим, що американці не будуть розбиратися в тому, стьоп це був чи ні. І сама Камала навряд чи що буде розповідати, що Путін не за мене, Путін не за мене. Уявляєте собі, якщо Камала виграє вибори, то тоді їй доведеться пояснювати, що вона, як вона заперечувала офіційну заяву фактично Путіна. Тобто те, що Камала не буде спростовувати Путіна, напевно, це всім зрозуміло. Ну, можливо, все можливо, ми живемо у світі сюрреалізму, тому все можливо. І виходить так, що Камала зараз отримує удар, тому що частина виборців, які за Камалу, вони проти Путіна. А тут Путін її публічно підтримує. І середньозважений американець не буде розбиратися в тому, що там сказав Путін, це в жарт він сказав чи не в жарт. Він буде чути слова Путіна. Ми підтримували Байдена, Байден сказав підтримувати Харріс, ми підтримуємо Харріс. Тепер Трамп. Трамп, очевидно, набере ваги від заяви Путіна, адже частина виборців, які зараз за Камалу, вони перекочують до Трампа. А ті виборці, які і так у Трампа, вони не зав'язані жодним чином на підтримці Путіна, тому вони будуть у Трампа. Чому, поясню? Трамп сам по собі доволі харизматична особа. Ну, в цілому всі республіканці, до яких відноситься і Трамп, вони всі доволі харизматичні. І цим часто брали і <laughs> купували американців, їхню увагу і їхні голоси. Цікава ситуація абсолютно. І мені здається, що нам з вами, громадянам України, в даному випадку потрібно тільки спостерігати за тим, як люди роблять світову політику, як вони інколи одним словом, однією заявою можуть змінювати баланс сил. Це мистецтво, цьому потрібно вчитися, цьому, звісно, що потрібно, для цього потрібно мати досвід. І недостатньо бути вчорашнім весільним фотографом або хорошим сценаристом, чи хорошим, щоб ось в це грати. І ви тут скажете: стоп, пане Сергію Миколайовичу, я прошу вас не називати мене паном, я вам не пан, я громадянин, як і ви. Сергій Миколайович, ну так ви ж теж, напевно, колись будете мати якісь амбіції. Ну, я думаю, кожен громадянин України повинен мати амбіції в житті, в бізнесі, в своїх буденних справах. І ти ж теж якби не професійний політик. Так от справа в тому, що коли людина приходить в велику політику, вона повинна розуміти, з ким вона має справу. І що там слово інколи призводить до початку війни, там слово інколи призводить до зменшення напруги, слово там інколи приводить до того, що починаються кризи, в тому числі економічні, соціальні, військові кризи. І дуже обережно потрібно бути, тому що там не сцена, там не пробачають, там не вважають, що те, що ти говориш, це просто стьоп, який живе один раз, тому що це просто жарт, а жарт двічі не повторюється. Раз повторили і забули. Так не буває. Там нічого не забувають. Там вгорі абсолютно інші люди з абсолютно іншими цінностями, з абсолютно іншим поглядом на світ. І це потрібно пам'ятати, це потрібно враховувати, якщо ти взявся керувати країною. Ну і ще одне важливо. Там дуже цінують, коли тебе представляють громадяни. І подивіться, як Путін сказав, що то вибір американського народу. І американські президенти завжди, завжди, зверніть увагу, і американські президенти, і європейські чиновники, там, прем'єри чи президенти, залежно від того, хто в них там головніший, ніколи не говорять: на мою думку, я вважаю і так далі. Тому що вони розуміють, їхня думка – це ноль, їхня думка – це ніщо, якщо за їхніми спинами не стоїть багатомільйонний народ, який виголошує певну програму дій. Ось коли ти виходиш до тих людей тільки з власною точкою зору і власним баченням, і коли всередині твоєї країни в тебе немає погодження, згоди і єдності відносно того, що ти робиш, тебе будуть чавить, тебе будуть нагинать, тебе будуть змушувати робити те, що хочуть вони, а не ти і не твій народ. Оце та помилка, яку ніколи не можна допускати. Ну, а за кого насправді Путін? Я думаю, що йому абсолютно байдуже, хто буде. Трамп, Камала, чи то, може, Байден очухається. Йому байдуже, повірте. У нього інша схема, у нього інша модель роботи в міжнародному просторі. Вони завжди шукають ті можливості, ті слова, ті важелі, які в них є і якими вони можуть натиснути. Це робить і Сполучені Штати Америки, і Німеччина, і Британія, і Україна теж намагається так робити. Але поки що ми бачимо, що ми в системі таких залежностей, коли диктувати свою волю іншим ми, на жаль, не можемо. Ми навіть не можемо перекрити вентиль газовий до Європи. Хоча ми постійно просимо Європу, ми просимо, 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 просимо. Це був на одному з ефірів, там один експерт сказав, що поки ми просимо в деяких європейських організацій, Росія їм платить за свою участь, там членські внески і так далі. І платить немалі кошти. Так все організовано в цьому світі. Це не сцена, це не серіал, це життя, в якому потрібно бути хитрим, потрібно бути розумним, потрібно бути вихованим, потрібно мати терпіння і головне, потрібно мати вотум довіри твого народу. Тоді тобі нічого не страшно, бо ти знаєш, що за твоєю спиною 40, 50, 150, 280 мільйонів. Навіть якщо за твоєю спиною всього-навсього мільйон, це вже багато що означає. Нас вже з вами більше мільйона, правда, не на цьому каналі. На цьому каналі ми йдемо до 100 тисяч. Підписуйтесь. TikTok, Telegram, YouTube, Instagram. Нас має бути більше. І чим нас буде більше, тим нас будуть більше чути. Спочатку в межах нашої країни, а потім, можливо, і глобально. Це важливо. Це важливо, щоб нас чули глобально, щоб ми мали вагу нашому голосу. Підписуйтесь, якщо ви погоджуєтесь з цією концепцією. Ну і напишіть в коментарях, що ви думаєте про стиль підтримки Камали Харріс.